Група скаутів з Первомайська відправилася в Черкаську область для участі в щорічному зборі поході «Козацькими шляхами». Тут учасники Всеукраїнської національної організації скаутів України зберуться на мальовничих місцях біля села Виграїв. Вже традиційно народний депутат України Аркадій Корнацький надав допомогу для юних натуралістів, а саме забезпечив транспортом та продуктами харчування. Під час збору походу для його учасників створюються умови для творчого, інтелектуального, духовного та фізичного розвитку. З 5 до 9 травня скаути проживатимуть організованими групами у наметах, готуватимуть їжу на багатті, оволодіватимуть навичками самообслуговування, куховарства, життя на природі та спільної діяльності в колективі однодумців і, звісно, отримують незабутній досвід та приємні спогади.
У нас после каждого участия в каком-то мероприятии выдается нашивка, она клеится на форму, и потом может скаут скаута читать по форме, то есть на каких мероприятиях он был, какие он скаутские умения заработал.